Усім привіт! Радий, що ви завітали до мене на YouTube канал, і в цьому відео хочу вам продемонструвати, як зробити непомітний природній чоловічий макіяж. А, і взагалі, хотів би я поборотися зі стигматизацією чоловічого макіяжу в нашому суспільстві, тому що е, я все ще отримую багато коментарів, е, типу, навіщо ти це робиш, чоловікам не потрібно фарбуватися, і дуже багато негативних коментарів з такою іноді не дуже нормальною лексикою. Тому я хочу вам просто показати, що, по-перше, макіяж може зробити вас кращим, навіть якщо ви чоловік. Може скрити ваші недоліки і показати ваші переваги у вашій зовнішності. Тому давайте почнемо. Я вже зволожив свою шкіру доглядом і хочу перед нанесенням тонального крему зробити додаткове зволоження, щоб нічого там під очима, іноді так буває, зморшки підкреслюються тональним кремом. І щоб цього не було, я нанесу базу від бренду Bobbi Brown, яка називається Vitamin Enriched Face Base. Вона йде з цитрусовим ароматом, дуже приємний запах, і вона дуже класно зволожує шкіру. І що мені подобається, вона підходить для будь-якого типу шкіри. Якщо у вас вона суха або жирна, вона підійде. Я раніше не розумів, навіщо взагалі, ну, база під макіяж – це ну, необхідна річ, не необхідна річ. Але коли я почав нею користуватися, то шкіра, ну, тональний крем лягає на шкіру дуже-дуже як масло, <laughs> як масло лягає, і без тональної основи я не можу собі уявити тепер мій щоденний макіяж. Ще хочу трішки під очі нанести, тому що я буду використовувати, я купив нещодавно новий консилер і від MAC Pro Longwear. І сьогодні саме хочу вам показати його, а він дуже-дуже плотний і без бази він буде підкреслювати вам зморшки. Я нанес базу і зараз хочу підсвітити обличчя перед наносенням тонального крему. Це Hollywood Flower Filters від Charlotte Tilbury. Це найпопулярніший продукт у Charlotte. Що він робить? Він дає сяйво. Це як жидкий хайлайтер, це щось між хайлайтером та тональною основою. Його можна змішувати з тональною основою, можна поверх тональної основи ось сюди, сюди наносити на випуклі частини обличчя, щоб підсвітити їх. Але я сьогодні хочу нанести цю штуку саме під макіяж, щоб зробити такий підсвічуючий, тавтологія, ефект зсередини. Ось так.
Цей бустер дає такий трішки тон. Це в мене відтінок два і п'ять. І він з жовтинкою. Взагалі дуже багато продуктів від Charlotte з жовтим підтоном. Якщо ви хочете там типу ефект макіяжу без макіяжу, то можете звернути увагу на цей продукт. Ось, бачите, вже колір обличчя став більш здоровим, і все, що нам потрібно, це просто скрити недоліки на шкірі. Для цього я буду брати консилер від MAC, це Pro Longwear. Це дуже стійкий консилер і буквально краплиночки <laughs> досить, щоб нанести на все обличчя його. В мене відтінок ен сі двадцять, він йде також з жовтинкою. Хто не знає, в MAC усі продукти, які йдуть ен сі, це жовтий підтон. Усі продукти з ен дабл ю – це рожевий підтон. В мене, здається, жовтий підтон. Ось. Так, я наношу зовсім трішки ось сюди під очі, в куток очей. Потім мені дуже не подобаються носогубні складки, тому я ось цю зону не жалкую наносити консилер. Зовсім трішки ось сюди, тому що в мене такі мімічні зморшки, я завжди ось так роблю. І ось на підборіддя. Ви можете не наносити на підборіддя, але в мене тут подразнення від гоління і хочу прибрати це. Якщо у вас нема подразнення, можете туди не наносити. Потім я беру Beautyblender, який трішки змочив водою. Зараз він сухий. І поверх цього розтушую. Я взагалі помітив, що чим менше тону ви наносите, тим більш природньо виглядає в цілому макіяж. Сонечко пішло. Так. Ну, знаєте, в принципі, цей фільтр дуже класний. Він робить, ну, він робить тон, і це все-таки добре. Тому що було б дивно нанести на обличчя тільки хайлайтер. І хочу ще точечно прибрати ось тут на носу. Ви вже, <laughs> звісно, встигли побачити. Це я просто був у косметолога, видаляв родинку на носі і сосуд, сосуд, <laughs> чи є таке слово, на під оком.
Цей консилер дуже-дуже класний саме для того, щоб точечно прибирати якісь недоліки. Він застиває і не скатується потім. Ми вирівняли тон обличчя і зараз будемо контурувати його, робити е, тінь. Тому що зараз наше обличчя як млинець виглядає. Для цього я беру палетку від Тома Форда е, в першому відтінку Intensity One. Це палетка Shade and Illuminate. Дуже-дуже класна, це мій улюблений продукт е, взагалі з макіяжу. І тут кремова текстура, хайлайтер і бронзатор. Я беру бронзатор і пальчиком ось так наношу. Знаєте, вам може здатися, що типу, як для чоловічого макіяжу це занадто, але через те, що це все кремові продукти, і вони, ну, вони не виглядають помітно на шкірі. Чесно вам кажу, їх непомітно. Так, вчора побачив, дивився на сайті Charlotte Tilbury, що вона наносила контурінг на нос саме ось сюди, аж до брів. Хочу спробувати зараз так. І буду пензлем від Real Techniques розтушовувати все це. Мені здається, що я назвав це відео «Чоловічий макіяж». Ну, мені здається, що не в кожного чоловіка буде час, щоб, наприклад, вранці ось так фарбуватися. Ну, знаєте, я це відео назвав не п'ятихвилинний макіяж. Я його назвав чоловічий. Про швидкий макіяж відео буде якось з часом. Так, тут я на носі обережно, щоб не стерти те, що я замазав. Почервоніння. І розташовуємо у ріст волосся, у волосся. Взагалі ось не розумію, чому хейтери пишуть щось з приводу того, що я фарбуюся. По-перше, ну, мені здається, людина, я, ну, мені не здається, я впевнений, що людина може робити все, що вона хоче у цьому житті, якщо вона не наносить шкоду іншим. Зараз хочу, щоб е, розтушувати все це, ще зверху промокнути все б'юті-блендером. Мені дуже, дуже подобається, як в цілому виглядає колір обличчя. І що мені дуже подобається, немає ніякої текстури.
Дуже класно. Шкіра виглядає ідеальною. Беру транспарантну пудру від Шанель відтінку тридцять і зафіксуємо наш тон. І приберемо блиск. Чоловіку вже ось дуже буде непогано і так. Але ви зараз побачите, як з рум'янами зміниться обличчя. Ну, такий ефект щось між бронзатором дійсно і класичними рожевими рум'янами. І трішки давайте їми зайдемо і на лоб, і на очі трішки нанесемо, щоб було більш гармонічно. Далі я беру бронзатор від The Balm і пройдусь у зоні шиї. Тому що шия в нас біла, а обличчя дуже класне. <laughs> Зробимо класним ще й шию. А, так, тепер я беру фіксатор від MAC. Хто не знає, це такий, це такий спрей, який можна використовувати і перед макіяжем в якості бази. Але, так як база в мене вже є, <laughs> я його використовую лише для того, щоб об'єднати макіяж. І це він робить дуже класно. Я не знаю, як вам пояснити, але макіяж виглядає ще більш непомітно з цією штукою. Він нібито приліпляє чешуйки нашого макіяжу до шкіри і робить текстуру шкіри, як вона і є, ну, природньою достатньо. І хочу вичесати брови та е, вії свої. І зверху ось це все, тональну основу нашу, стираємо ватною паличкою, тим самим робимо тінь, і око буде виглядати немаленьким. Візьму ще бальзам від Nuxe і зволожу губи. Мені дуже-дуже подобається. Мені подобається саме текстура шкіри, що вона така сяюча, але навіть не сяюча, вона така glow трішки, знаєте, як в Хейлі Бібер. Клас. Все-таки я рекомендую цей фільтр. Бачите, не обов'язково, в принципі, наносити тоналку на все обличчя. Достатньо підсвітити цим фільтром, який трішки з тонуючим ефектом, під очима в носогубці посередині лоба нанести тон, і вже буде дуже класно. Давайте ще візьму а, хайлайтер прозорий від Форда і нанесу під бровами.
Бачите, як візуально цей хайлайтер робить такий, через підсвічуваний ефект, він робить брови більш контрастними. Зовсім трішки хайлайтер наносимо на ніс. І на ніс ми наносимо не повністю ось так лінією, а трішки на переносицю, ось сюди. І на кінчик носа. Вау. Можна ще ось сюди. Ось сюди я наносити не буду, тому що, ну, це, можливо, дівчинам буде добре, але не хлопцям. Якісь такі маленькі недоліки я замазую вже після всього макіяжу. Так. Беру серветку і промакую усе обличчя. Ніби зараз червень, і я тільки почав засмагати. Не знаю, чи камера це передає, але в реальному житті виглядає дуже-дуже природньо. Такий, типу, засмаглий ефект, і шкіра переливається, нібито зсередини. Текстура шкіри непомітна. Бачите? Тому, хлопці, якщо у вас є час <laughs> так фарбуватися, візьміть собі ці лайфхаки на замітку. Взагалі, вам буде достатньо, наприклад, якщо у вас бліда шкіра, наносити на все обличчя це, трішки якогось консилеру чи тональника під очі, щоб синяки прибрати, припудрили, і, в принципі, цього вже буде досить. Я радий, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався макіяж, а мені здається, він не може не сподобатися, тому що він реально виглядає класно і природньо. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Побачимося ще. Па-па!